Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. З вами Лілія Налягака. У Білому домі вважають, що запровадження нових санкцій проти найбільших нафтових компаній РФ створять великий тиск на її економіку та змусять інші країни відмовитися від закупівель російських енергоносіїв. Про це на прес-брифінгу у Вашингтоні заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. У відповідь на прохання оцінити, яким є тиск нових санкцій США проти Росії, Левіт зазначила, цитую, «дуже великий».
President has also pushed European countries, our allies, to please stop their purchases of Russian oil as well.
Президент також закликав європейські країни, наших союзників, припинити закупівлі російської нафти.
So it's full court press for sure, and we expect that these sanctions are going to do harm, as the Secretary of Treasury said yesterday.
Тож це, безумовно, повноцінний тиск, і ми очікуємо, що ці санкції завдадуть шкоди.
Нагадаю, у середу Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій проти двох найбільших нафтових компаній РФ – «Роснефть» та «Лукойл». При цьому у Вашингтоні закликали Москву негайно погодитися на припинення вогню в Україні. Наступного тижня президент США Дональд Трамп зустрінеться з очільником КНР Сі Цзіньпіном. Про це заявили у Білому домі. Напередодні Трамп наголошував, що планує обговорити під час майбутньої зустрічі з китайським лідером війну між Росією та Україною.
On Thursday morning local time, President Trump will participate in a bilateral meeting with Republic of China before departing to return home to Washington, D.C.
У четвер вранці президент Трамп візьме участь у двосторонній зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі, перш ніж відбути додому до Вашингтону.
Ми не хочемо, щоб хтось поклав на стіл мирний план із Росією через якісь треті країни. Наші європейські друзі мають пропозицію підготувати певні пункти. Про це президент України заявив сьогодні у Брюсселі. А також окреслив передумови для обговорення деталей мирного плану з Росією за участі наших партнерів.
Ми знаємо, що робити.
Stay because we have the ceasefire.
Залишатися там, де ми є.
If Russia is ready to speak, we're ready to speak.
Спершу припинення вогню, якщо Росія готова говорити, ми готові говорити.
This is the plan between us.
Це план між нами.
The plan begins with ceasefire.
План починається з припинення вогню.
The plan begins even not with ceasefire. The plan begins with will to sit and speak, not to stand using,
Ні, навіть не з припинення вогню. План починається з волі сісти й говорити, не стояти і боротися, знаєте, використовуючи всі ракети всіх типів просто проти цивільних дітей.
any kind of all the kind of missiles against the civilians. Children, yesterday they attacked kindergarten.
Вчора вони вдарили по дитячому садочку.
Також Зеленський підбив підсумки зустрічі з Трампом. У деталі він не вдавався, однак наголосив, що результат перемовин – це енергетичні санкції проти Росії, скасування зустрічі в Будапешті без України і поки що відсутність томагавків. І додав, що все швидко змінюється, відтак не втрачає надії, що Україна таки матиме ці ракети. Втім, у нас уже зараз є можливість діставати важливих цілей у глибині РФ.
Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від 150 кілометрів до 3000 кілометрів – це наші новітні можливості. І питання в тому, як мати додаткове фінансування для того, щоб виробляти масово. Ми ніколи не використовували далекобійно по дуже важливих цілях на території Росії американську зброю.
Євросоюз продовжить фінансувати Україну протягом наступних 2 років за рахунок російських активів. Про це заявив голова Європейської ради Антоніу Кошта. Водночас Бельгія погрожує заблокувати відповідний механізм, який передбачає використання цих коштів для допомоги Києву, бо не хоче брати на себе всі фінансові ризики. Брюссель пропонує, щоб усі члени ЄС розділили витрати у випадку можливих судових позовів з боку Росії та зробили внески, якщо кошти доведеться повернути. Крім того, Де Вевер наголосив, що до схеми мають бути залучені і заморожені російські активи, які зберігаються в інших країнах. Але Кошта, як пише Reuters, чітко дав зрозуміти, що очікує принципової угоди, а технічні деталі будуть вирішені пізніше.
Immobilized assets were never touched.
Навіть у Другу світову війну заморожені активи ніколи не чіпали, тож це буде дуже важливий крок, якщо ми вирішимо його зробити.
So this is a very important step if we would like to take it. We have three demands. I want the full mutualization of the risk, because there is a big risk.
У нас є три вимоги. Я хочу повної спільної відповідальності за ризики, тому що ризик дуже великий.
We will suffer from enormous claims. So if we want to do this, we will have to do this all together.
Ми можемо зазнати величезних претензій.
We want guarantees if the money has to be paid back, that every member state will chip in.
Друге, ми хочемо гарантій, що якщо ці гроші доведеться повернути, то кожна держава-член долучиться до цього.
The consequences cannot only be for Belgium.
Наслідки не можуть лягти лише на Бельгію.
And the third demand is that every country who has immobilized assets moves together with us, because we are the only ones.
І третя вимога, щоб кожна країна, яка заморозила активи, діяла разом із нами, тому що ми єдині.
Euroclear is the only financial institution.
Президент Литви Гітанас Науседа заявив про порушення повітряного простору країни літаками РФ. Це сталося сьогодні ввечері. Науседа зауважив, що це кричуще зневажання принципів міжнародного права та територіальної цілісності Литви. І додав, що МЗС країни викличе представників російського посольства, щоб висловити протест. Цитую, проти безрозсудної та загрозливої поведінки.
I strongly condemn the violation of Lithuanian airspace recently by fighter jet and transport plane of Russian Federation from Kaliningrad region side.
Я рішуче засуджую порушення повітряного простору Литви винищувачем із транспортним літаком РФ із боку Калінінградської області. Це цинічне нехтування нормами міжнародного права та територіальним суверенітетом Литви.
This is cruel violation of international law and territorial sovereignty of Lithuania.
Французька армія має бути готовою до шокового удару з боку Росії вже через 3-4 роки. Про це попередив голова Генштабу Франції генерал Фаб'єн Мандон. За його словами, Москва може піддатися спокусі продовжити війну на європейському континенті.
Мандон підкреслив, що перше завдання, яке він поставив перед збройними силами, це бути готовими до випробування, можливо, в гібридних формах. За його словами, Росія не зможе залякати Європу, якщо та твердо візьметься за самооборону. Натомість будь-яка нерішучість здатна лише підштовхнути агресора до дій. У проєкті оборонного бюджету Франції на 2026 рік передбачено збільшення витрат до 57 мільярдів євро. Це на 13% більше, ніж цього року. Таємничий об'єкт у космосі підморгує Землі кожні 1,5 години. Як пише сайт Екотісіас, про відкриття повідомило НАСА, підтвердивши його невідому природу та відсутність фізичної форми. Космічний об'єкт був виявлений за допомогою австралійського телескопа і демонструє унікальні характеристики випромінювання, яких досі не бачили у жодного іншого космічного тіла. На відміну від планет, зірок чи навіть пульсарів, таємничий об'єкт – це чиста форма енергії, яка не матеріальне тіло. Однак деякі фахівці припускають, що це може бути новий тип пульсара – зірки на завершувальному етапі своєї еволюції, який відкриває невідомі донині фізичні механізми Всесвіту. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Безпечної нам усім ночі.